Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Дуже за вами всіма сумувала. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат, білковий салат на щодень, або ось він як виглядає, повірте, це дуже гарно і дуже смачно. І ось що нам для цього знадобиться. Огірок свіжий, три яйця варених вкруту, цибуля, можна брати синю, можна брати білу, пекінська капуста, це вже в мене приготоване куряче філе, розкажу, як я його готувала. Йогурт білий, французька гірчиця. Можна не заморачуватись, розкажу, яку ще можна зробити заправку. По-перше, наріжемо пекінську капусту. Можете різати, можете ось так її потім рвати сюди у салат. Як вам зручно, як ви звикли, так і робіть. Так, пекінську капусту ми ось нарізали, порвали десь півкачанчика. Зараз будемо нарізати огірок. Можна кубиком, можна не кубиком, як ви любите споживати. Огірок ми також нарізали кубиком, додаємо до пекінки. І зараз почищу цибулю. Сюди піде десь одна четверта такої цибулини. Так, цибулю ось ми почистили, одну четверту ми беремо і ось так тоненько будемо її нарізати. Так, цибулю ось так я нарізала, викладаю до овочів і будемо чистити і нарізати яйця. Відварене вкруту. Так, яйця почистили. І як вам зручно, як ви любите, я ось такими півмісяцями нарізаю цей салат. Друзі, це дуже смачний салат, як і на щодень, так можна подавати гостям, а ще він корисний білковий салат. І не забувайте, будь ласка, підписуватися, ставити вподобайки, якщо вам це цікаво. Ну, і, звичайно, пишіть, будь ласка, коментарі. Яйця ми нарізали. Тепер приступаємо до філе курячого. Розкажу, як я його робила. Замаринувала сіль, перець свіжомелений та паприку червону, копчену, можна не копчену, трішки олії. Воно постояло десь годину часу, і я його запікла п'ятнадцять-двадцять хвилин просто в духовці. Можна в грилі, можна просто в сковорідці, як вам зручно. Це куряче філе. Філешку буду нарізати ось такими полосочками. Ви нарізайте, як вам зручно, можна кубиком, як у вас виходить, можна просто порвати на волокна. Ну, тобто я буду ось так.
Так, дивіться, філе я нарізала ось такими шматочками, викладаю сюди до цих наших продуктів. І зараз буду розказувати саме головне наша заправка, з чого вона буде складатись. Це, нагадаю, йогурт в мене білий, ось такий, і французька гірчиця. Перемішаємо всі, все в одній ємності. Беремо йогурт і додамо гірчицю. Ще трішки треба буде підсолити це. Це дуже смачна заправка, альтернатива майонезу. Можна, але, але нікого ні, ні до чого не примушує, можна і також і майонезом це заправити. Наша заправка, так вона виглядає. Тепер підсолимо салат і викладаємо сюди заправочку. Це дуже смачно, повірте. Друзі, ось так перемішала цей салат. Все. п'ять-десять хвилин, все готове в нас. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки і буде вам смачно. До нових зустрічей!